Добрий день, діти! Похвалимось, діти, знаннями своїми. Осінні місяці згадаємо у Риму. Перший вересень пройшов, а за ним і жовтень. Деревам листя пожовтів. А зараз місяць листопад, і проходить в вінку з колосся золота і щедра осінь. Дітки, а зараз така гарна погода. Пропоную вам прогулятись. Ось, дітки, яка краса! Давайте подивимось на це дерево. Це, діти, липа. А якого кольору стали зараз листочки? Вірно, жовтого. А ось, дітки, клен. Подивіться, на ньому зовсім мало листочків залишилось. Подивіться, а на кущах уже зовсім немає листочків. Дітки, подивіться, це наша ялинка, це вічно зелене дерево. Ой, дітки, листя облетіли, не співають вже птахи. Вітер зриває яскраве листя, поблекли барви. І цей час царівна осінь користується рудовато-коричневою фарбою. Скільки пейзажів побачить художник? Ось такі художники, які малюють пейзажі, називаються пейзажистами. Художник, який любив малювати осінні пейзажі і намалював більше 100 картин, звали Ісаак Ілліч Левітан. Діти, картина «Золота осінь» стала саме найвідоміше із творів художника. Сьогодні, діти, ми розглянемо цю картину. На ній зображена невелика річка. Оточена вона деревами, покритими жовтими і червоними осінніми листями. Вдалині ви бачите сільські будиночки, поля. На горизонті осінній ліс, покритий відтінками жовтого кольору.
Над усім блакитне небо, на якому пливуть світлі хмари. Діти, а щоб подивитися ці картини, існують спеціальні галереї, де виставляють роботи цих художників. Діти, я бажаю, щоб ви побували в цих галереях. А я кажу вам до побачення.